Так, всім добрий вечір. Для початку традиційно я представлюся. Розповім, про що буде мова на ефірі та скільки я часу вашого займу. Моє ім'я Владислав, мені 29 років, я в колишньому військовий, рік вже як звільнився. І цей самий рік я займаюся зараз фінансовими консультаціями. На ефірі ми поговоримо на такі теми, як перша тема буде це закон грошей. Я вам розповім, чому більшість українців цим законом не користується, бо не знаю його. <clears throat> Потім я вам розповім, що таке тактичний резерв, як його сформувати та для чого він потрібен. І третя заключна тема у нас буде це пенсійна криза та шляхи рішення. Так як ми всі з вами знаємо, що зараз пенсіонери в Україні, вони живуть за межою бідності. І от зараз кожен з вас, я навіть якщо не подбаємо про своє майбутнє самостійно, то також будемо жити за межою бідності. І на цьому ефірі я вам розкрию цю пенсійну кризу, проблему і дам рішення цієї проблеми. Тому, якщо вам це цікаво, ставте, будь ласка, лайк, буду вдячний за лайки і додивіться цей ефір до кінця. Так, будемо розпочинати. Ефір, я думаю, по часу хвилин 20, не більше займе. <clears throat> Більшість українців живе за таким принципом. Коли їм приходить зарплата, вони всю зарплату витрачають і знову чекають наступну зарплату, приходять в нуль. Знову, коли приходить їм зарплата на наступний місяць або якийсь дохід, вони знову її витрачають повністю і приходять в нуль. І така дія в них повторюється постійно, коли до них приходить зарплата будь-який місяць. І в ітогі все сходиться до того, що кожного місяця вони виходять в нуль. Все це відбувається за того, що більшість українців зараз фінансово безграмотні. Вони не знають такого простого закона грошей або закон 3 R. R1, R2 і R3. Що це таке? R1 – це робочі гроші. Робочі гроші. R2 – це розхідні гроші. І R3 – це резервні гроші. Тобто, як використовувати цей закон? Коли вам приходить зарплата, Це ваші робочі гроші 100%. Це вам приходить зарплата і відразу, нічого не купляючи, потрібно виводити 10% від своєї зарплати в резервні гроші. 10%. А жити на 90%, тобто на розхідні гроші. Таким чином, якщо ви будете цю маніпуляцію, цю дію повторювати кожного місяця, коли вам приходить зарплата, відразу 10% виводити в резерв, а на 90% жити, ви сформуєте собі такий от тактичний резерв. Це наша друга тема, до якої ми так плавно переходимо. Тактичний резерв. Тактичний резерв формується на 3-6 ваших місячних бюджетів. 3-6 місячних бюджетів. Місячних бюджетів. Дивіться, якщо умовно взяти, що ви з родиною витрачаєте 30 тисяч гривень на місяць, ну просто умовно, наприклад. Якщо ви вирішили формувати свій тактичний резерв, на нього ще кажуть домашній резерв, на 3 місяці хоча б, да, то відповідно 30 тисяч ми множимо на 3, це буде 90 тисяч гривень. Цей резерв потрібно тримати вдома. Можна в гривнях, можна в доларах, можна в євро, в чому вам зручно. Потрібно тримати вдома на випадок якогось форс-мажору. Форс-мажор. Такий форс-мажор може бути, як ви захворіли або вас звільнили з роботи. Якщо вас звільнили з роботи, то у вас є 3 місяці часу і 90 тисяч гривень, щоб знайти інше джерело доходу. Вам не доведеться залазити в кредитний ліміт на монобанки або в приватбанки, да? Знайома історія. Вам не доведеться займати грошей в рідних, знайомих, там, друзів або ще якось крутитися. У вас є цей тактичний домашній резерв, ваша родина може жити так, як жила раніше, до того, поки у вас було джерело доходу, і ні в чому собі не відмовляти. Саме для цього потрібен тактичний резерв формувати вдома. Так, перша тема і друга у нас, я вам коротенько пояснив. Тепер переходимо до третьої теми заключної, це буде пенсійна криза та шляхи рішення. Я вам розкрию проблему, яка зараз є в українців, у всіх українців, це неминуче. Кого її зараз нема, то обов'язково буде. І дам шляхи рішення цієї проблеми. Зараз заміню. Так, пенсійна криза.
Всі ми з вами знаємо, що в 1945 році це в нас закінчилась Друга світова війна. Закінчилась війна. Потім з 1945 року по 1965 рік в історії був такий період, період масової народжуваності, який називається період Бейбі-бум. В цей період в сім'ї народжувалося в середньому 4 дитини. Я трохи так здалеку зайшов, щоб вам було більш зрозуміліше ця проблема. Потім в період з 1965 по 1990 рік ці 4 дитини, які були народились в період бейбі-бум, вони виросли, вивчилися і стали чотирма робітниками. 4 робітники. А на той час пенсіонерів було мало. Тобто пенсіонерами на той час ставали люди, які вижили після Другої світової війни. Всі ми з вами знаємо, що їх було дуже мало. Дуже. І співвідношення робітників до пенсіонерів було наступне. На 4 робітників, які працювали офіційно і платили податки, був всього-навсього один пенсіонер. Пенсіонер. Так як тоді працювала і зараз працює солідарна пенсійна система, то ці люди платили податок в пенсійний фонд, і пенсійний фонд розподіляв ці гроші на цього одного пенсіонера. Тобто, такими простими словами, на хлопський розум, що 4 робітника утримали одного пенсіонера. Потім, період з 2005 і по сьогодні <clears throat> ці 4 робітника перетворилися на 4 пенсіонерів. А робітників у нас зараз з 2005 року по сьогодні один. Тобто співвідношення змінилося. Один робітник. І от оцей один робітник, це при умові, якщо він працює офіційно, він не може самостійно забезпечувати гідну пенсію цим 4 пенсіонерам. Бо так як він один, а пенсіонерів четверо. Зараз я вам розповім, покажу, намалюю, як працює солідарна пенсійна система. Солідарна пенсійна система.
В 70-х роках за рахунок оцього самого періоду бебі-бум була дуже сприятлива ситуація для пенсійного фонду. Тоді на 100 робітників, як я вже малював тут 100 робітників, які платили податок в пенсійний фонд, і який відразу розподіляв ці гроші на тогочасних пенсіонерів, співвідношення було таке, що на 100 робітників було 25 пенсіонерів. Взагалі пенсійний фонд, він виступає в ролі як посередника. То люди платять податки в пенсійний фонд, і він відразу розподіляє ці гроші пенсіонерів. Тут і навіть зрозуміло, чому так, тому що солідарна, з назви можна зрозуміти, солідарна пенсійна система, від слова солідарність. Солідарність молодого покоління з поколінням, яке вже на пенсії. <clears throat> Це було в 70-х роках така ситуація. 2023 рік, якщо ми навіть візьмемо, то тепер на 100 робітників, і це при умові, що вони працюють офіційно і платять податок в пенсійний фонд. Ми з вами знаємо, що зараз багато хто працює взагалі неофіційно і не платить податок, взагалі нічого не робить. І цей пенсійний фонд цими податками людей, цими 100 робітників не може гідно забезпечити пенсії вже не 25, а 120 пенсіонерів. Ну, я думаю, що зараз вже співвідношення взагалі змінилося. Мабуть, я думаю, що 100 робітників на 200 пенсіонерів. <clears throat> Це було так на 2023 рік. <clears throat> І взагалі, щоб ви знали, борг за 2023 рік пенсійного фонду, борг за 2023 рік пенсійного фонду – це 230 мільярдів гривень. Тобто така сьогоднішня в нас картина виходить. Як раніше казали мені, вам, та всі майже казали, що потрібно добре вчитися, щоб потім знайти гарну роботу, збирати стаж обов'язково. Стаж, до речі, скажу вам, що зараз вже ніякої ролі не грає. І потім знайти, і тоді, як вже стаж назбирали, щоб вийти потім отримувати велику пенсію. Пенсію. Зараз вже ця система не працює. Держава намагається закрити цю дірку 230 мільярдів гривень боргу пенсійного фонду, беручи гроші там з освіти, інфраструктури, медицини, але в них це не виходить і не вийде.
І зараз ми потихеньку так переходимо до заключної теми. Це у нас буде шлях рішення, як вирішити цю проблему самостійно. Ви можете вирішити. Не думати, що вам там держава щось буде давати, якось вона буде вас забезпечувати. Ви самостійно можете її вирішити. Зараз я вам покажу, як. <clears throat> Тепер ми поговоримо про стратегічний резерв. То був тактичний, а це буде стратегічний резерв. Це вже більш глобально. Резерв. І як його сформувати? Дивіться, якщо взяти життя, то кожної людини, то воно умовно його можна поділити на три періоди. Перший період – це десь до 20 років, це навчання. В цей період людину забезпечують батьки. Тобто, ну, тут зрозуміло. Другий період від 20 в середньому до 60 років. Це період, коли людина якось крутиться, заробляє гроші, в неї є фінансовий зріст. Давайте робота напишемо. Тут вона сама себе забезпечує. І от тепер дайте самі собі відповідь на таке питання. Хто повинен вас забезпечувати, коли вам буде 60 плюс років? Якщо ви думаєте, що держава, так як ви працюєте зараз, платите податки, збираєте стаж, то ви дуже сильно помиляєтесь. Хто так думав, зараз знаходиться за межою бідності. І якщо ви так будете продовжувати думати, то ви також будете знаходитись за межою бідності. Така реалія. Також люди говорять зараз, що не можуть накопичити, як сформувати, якщо зарплата 5-10 тисяч гривень. Як же ж накопичити? Як накопичити? <clears throat> Цей другий період, коли ви працюєте від 20 років до 60, у вас є 40 років життя, щоб сформувати цей самий стратегічний резерв. А дайте також собі відповідь на такі питання. Скільки у вас грошей залишиться, коли вам буде 60+? От скільки у вас залишиться, якщо ви нічого собі не будете відкладати? Або також задайте питання, скільки за цей період, за 40 років, проходить або пройшло вже грошей через ваші руки. Уявляєте, які суми? Що, не можна відкладати? Звичайно, що можна. Це все робиться, це все відкладається. Навіть 50 гривень в день – це вже 20 тисяч гривень в рік. А порахуйте тепер, скільки це буде за 40 років. А якщо не під подушку, а під відсотками, а якщо не під відсотком, а простим, а ще й складним відсотком. Це все сила звички. Тут потрібно вирабатувати собі звичку. Це сила звички.
Є така звичка, я зараз просто приведу на цій звичці приклад, як можна собі самостійно сформувати накопичити. Є така звичка, як куріння. Зараз нікого не хочу образити, просто на цій звичці приведу приклад. От люди, які курять, да, і зараз курять, і раніше курили. Коли почався коронавірус або коли почалась війна, вони кинули палити? Ні. Навіть якщо втратили роботу, вони кинули палити? Ні. Ну, можливо, хтось кинув, але більшість не кинули. Тобто виходить так, коли людині говориш, треба формувати собі стратегічний резерв, бо пенсії не буде. А тобі говорять, що в мене мала зарплата, я отримую 5 або там 10 тисяч гривень в місяць, але при цьому ця людина, вона курить. І кожного дня вона витрачає на цю пачку цигарок 100 гривень. Кожного дня. Як вона знаходить ці гроші, незрозуміло. Але все-таки вона продовжує курити і витрачати ці гроші. Це за рік виходить, вона прокурює десь більше 30 тисяч гривень. Уявіть, 30 тисяч кожного року на протязі 40 років відкладати і ще під складним відсотком. Як ви думаєте, який у вас буде тут капітал? Ну, нормальний? Я думаю, нормальний. Вистачить вам до кінця ваших днів. Так само і звичка відкладати. Тобто теоретично виходить людина, яка не курить, вона б теоретично могла б собі відкладати, накопичувати. Якщо ці люди, курці з малими зарплатами, знаходять собі 100 гривень кожного дня на пачку цигарок, то чому людина, яка не курить, не може знайти ці 100 гривень кожного дня відкласти? Може, може. Все тоді, який можна зробити висновок, це все упирається в звички, це все сила звички. Відкладати, накопичувати. Так, друзі, отакі сьогодні у нас були теми. Сподіваюся, я вам трохи допоміг, можливо, був чимось корисним. Якщо був чимось корисним, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Ми з вами розібрали таку тему, як закон грошей. Для чого він потрібен, ми поговорили про закон 3R, що таке робочі, розхідні та резервні гроші. Навіщо їх відкладати, ці 10%, як сформувати, ми поговорили з вами тактичний резерв та навіщо він потрібен. Також я розкрив для вас проблему пенсійної кризи, пояснив, як вона працює і чому у вас все-таки не буде, скоріше за все, пенсії, так само, як і в мене. Розкрив цю проблему і дав вам рішення. Отаке от рішення.
Якщо ви самі собі про себе не подбаєте, то ніхто про вас в старості не подбає. Це 100%. І ви краще за мене це розумієте. Якщо ви думаєте, що в Європі держава там великі пенсії платить пенсіонерам, ні. Там основа їхнього доходу пенсіонерів за кордоном, Європа, Америка, це складають самостійні добровільні накопичення. Тобто людина, починаючи з цих ось самих 20 років, починає потихеньку самостійно собі формувати пенсійний капітал. Стратегічний або стратегічний резерв його можна ще назвати. І от коли її вже виходить вона на пенсію 60 плюс років, в неї є там три джерела доходу цього пенсіонера. Перше, це 50% складає основа доходу пенсіонера, це самостійне добровільне накопичення, потім 30% це державна обов'язкова накопичувальна система, яка в Україні не працює. І також там є солідарна пенсійна система, яка платить всього-навсього 20%. Ну от, як і в Україні. В Україні в людей є вибір. Можете жити на солідарну пенсію або жити на солідарну і плюс ще сформувати собі, отут от накопичити собі капітал. Капітал. Так, друзі, кому цікава тема накопичення, хто хоче дізнатися більше, то ми з вами вже поговоримо в особистих повідомленнях. До речі, в мене є свій телеграм-канал, можете на нього підписатися, посилання залишив в описі. Нажимаєте на мою аватарку, там в описі є посилання. Нажимаєте на посилання, подаєте запит, бо в мене канал закритий. Телеграм, давайте так і напишемо в описі. Підписуйтесь, там багато книг стосовно фінансової грамотності. Розвивайте фінансову грамотність і буде вам щастя. А зараз дайте, будь ласка, зворотній зв'язок, кому цей ефір був корисний, чим я допоміг. Поставте плюс просто, якщо вам був цей ефір корисний. Буду вдячний за зворотній зв'язок. Якщо не корисний, то ставте мінус. Плюс, дякую, ілюзія. Дякую, додатковий дохід, дякую, дякую. Подробиці, Телеграм, плюс, плюс, дякую. Все, друзі, дякую всім за зворотній зв'язок. Ефіри, до речі, проводжу тут в своєму TikTok аккаунті кожного дня. Ну, в основному ввечері така от година, ну і в день так само проводжу. Тому підписуйтесь так само на TikTok, підписуйтесь на мій Telegram. Будемо розвивати фінансову грамотність, будемо робити націю фінансово грамотною. А зараз всім гарного вечора суботнього, гарних вихідних, тихого, мирного вечора і слава Україні!